Така тема, якщо ви зможете на це питання відповісти. Ніка молдовська політикиня з партії Ілона Шора заявила про те, що Молдова повинна повернути собі Буджак. Ну, як вона буде це повертати, я не знаю, я не впевнений, і що ви <laughs> це можете сказати, <laughs> яким чином Молдова, це, ну, не ж Молдова, а ця от жіночка збирається повертати Буджак. Але що це таке?
Це політична партія, яка називається Молдова Маре, Велика Молдова.
Так.
Вони себе позиціонують як молдовські сувереністи, які стверджують, що Молдова може бути суб'єктом і немає сенсу там об'єднуватися в великий румунський світ, що є румунська мова окремо, що не необхідно говорити про якусь суб'єктність культурно-історичну, політичну і так далі для Молдови. Але це чисто позиціонування. Фотурне, вона є колишнім прокурором, людина на зарплаті у Шора. Шор – це проросійський молдовський олігарх, який втік з території Молдови, він засуджений за державну зраду і корупцію в Молдові.
Так.
Його політичні партії є заборонені, час від часу їх блокують, але що є у Шора, так це є мережі скупки голосів. Це приблизно 200-300 тисяч громадян, малозабезпечених, які в свій час для них були побудовані мережі соціальних магазинів, була створена картка споживача, і за знижками можна було купити хліб та інші продукти харчування в цих магазинах соціальних. А потім, коли це діло прикрилося, Шор почав на ці картки скидувати гроші, як корумпувати свій електорат. Так?
Угу.
І ці люди дійсно голосують за будь-яку політичну партію, на яку вкаже мережа скупки цих голосів. Тому не перший випадок, коли, наприклад, за тиждень до виборів забороняють ту чи іншу фанерку від Шора, там липову політичну партію, а в день голосування Шор каже, тепер ми голосуємо за них. І вся ця мережа скупки йде голосує за партію, яку вказав Шор.
Пане Дмитро, я от...
А вона лідер однієї з таких партійок, Її запуск був зроблений спеціально через гагаузькі інформаційні джерела і з такою претензією на підтримку серед гагаузів та болгар, які проживають на території Гагаузів Тараклійського району.
Так.
Ми знаємо, що на території українського Буджака також живуть гагаузи і болгари. До речі, в нас в Україні більше гагаузів, чим в самій автономії гагаузькій в Молдові, Гагауз Ері, так, по кількості населення.
Серйозно?
Але в нас немає автономії, хоча в нас достатньо поширена і гагаузька мова, і так звана національна персональна автономія у гагаузів достатньо серйозна, вони представлені і в районних органах влади, місцевого самоврядування, і на рівні територіальних громад. Якогось дефіциту прав не спостерігається. Але ось ідея, давайте ми ще запалимо там лінії протистояння, спробуємо спровокувати якусь сепаратизм в Україні, будемо під'южувати ще настрої, давайте повертати, умовно кажучи, території, які ніколи не належали. Це є. Нагадаю, що в свій час, в 2014 році, була спроба створення Буджакської Народної Республіки на території Одеської області. Вона була локалізована, і люди втекли в Придністров'я потім, які це створювали. Потім в 22-му році також були там якісь рухи в напрямку встречать освободителей, теж було зачищено службою Божою. І на даний момент все, що можуть російська агентура у вигляді Молдова Маре чи тільки інших проєктів Шора, це от сотрясати інформаційне повітря. Це чистої води провокація. За цим надалі ніяких ресурсів, можливостей у цій політичної партії немає. Я вважаю, великою помилкою було українського керівництва піти на домовленість свій час з Молдовою про виділення Молдові території під порт Джурджулешти.
Так.
І ми таким чином, це Україна з доброї волі Кучми, президента України, погодила зробити Молдову морською державою. Але ми натомість не отримали того, що Молдова обіцяла у вигляді землі, яка об'єднує оце невеличкий там ріг такий, село Паланка.
Так.
Ось ми не закінчили цей процес переуступки території. І це тягнулося до 14-го, потім до 22-го і далі тягнеться. Тобто це питання не знімається. Добре, що в Молдові проукраїнське керівництво на чолі з президентом Санду. Добре, що більшість політичного класу Молдови розуміє небезпеку російської агресії і російської п'ятої колони.
Можливо, немає політичної волі достатньо для того, щоб раз і назавжди роздавити російську присутність, але, ну, принаймні, Санду, її команда і інші правоцентристські політичні сили, навіть сувереністи молдовські, вони очищаються від російського впливу оцих наративів, і Шор вже зараз, ну, не має можливості формувати якусь там справжню соціальну підтримку подібним ідеям, яку Футур не намагається вкидувати в інформаційний простір. Але так, це, ну, такий скунс в Молдові, який вкидається для того, щоб це варилося і обговорювалося.
Ну, я так зараз справедливості подивився, що це за партія. Виявляється, вони претендують і на території в Румунії, які колись були Молдовою, ну, є їхньою провінцією Молдова. Але це сталося якраз в момент виборів у Румунії. Це випадковий збіг чи не випадковий?
Ні, тому що в румунське ЗМІ це потрапило вже як таким відголоски хвилі, а безпосередньо цільова аудиторія це були дійсно гагаузи, болгари і місцеві мешканці. Так, а для Румунії подібні ідеї, ну, вони є маргінальними, як казус більше, чим якась позиція. В Румунії Симеон мав непогану підтримку ідеї Унірі, об'єднання Румунії та Молдови, формування румуномовного світу, який виходить за рамки етнічної Румунії. І ці ідеї Романія Маре, Великої Румунії, вони залишаються в частині електорату, які підтримали Сімеона. Але це права частина, яка підтримує зараз і Санду, наприклад, в Молдові. А ось проросійський електорат, який би сприймав би подібні ідеї розриву України, ну, після того, як знайомиться з картою Великої Молдови, у них викликає більше когнітивний дисонанс, чим якась ототожнення себе з цією позицією. Плюсів проросійським кандидатам в Румунії це не додало.
Ага. Зрозуміло. Пане Віталій, я вам дякую за цю розмову. Це дійсно було дуже цікаво. Ну, звичайно, передусім те, що зараз відбувається на цьому напрямку переговорів, які затіває Дональд Трамп, і, судячи по всьому, ну, зокрема з того, що ви говорите, шанси на успіх, на жаль, тут невеликі, якщо не мізерні.
Те, що, ну, це ж в Молдові, це швидше як казус, будемо поки що сприймати, але казус важливий, з яким просто треба, ну, принаймні про це знати, щоб бути в курсі. Тому що, ну, шансів, звичайно, там ніяких.
Ні, ніяких. Ця пані балотувалася в президенти в свій час, і, ну, ніяких шансів.
Ну, власне, будемо це до цього, але просто які треба просто мати на увазі. Отже, нагадую, це був Віталій Кулик. Я вам дуже дякую за цю розмову. За нагоди підписуйтеся на мій канал. Ну і все буде Україна. Дякую.